Переживання у глядачів, жага до перемоги в учасників. Так проходить у Дніпрі турнір з кікбоксингу та із включенням боїв у рукавичках U F C за правилами боксу SIKARIO Fight Show п'ять. Організатори – міжнародна організація SIKARIO UNION. Взяти участь приїхали професіонали з Харкова, Житомира, Білої Церкви та інших міст. Владислав Кажурін – воїн З С У. Аби позмагатися у турнірі, спеціально взяв відпустку, але двобій виграв його суперник Юрій Стрілецький.
В першу чергу хотів би схилити коліна перед воїнами З С У. Дякую вам за весну.
Харків'янин Олександр Антонов програв дніпрянину Тимуру Брикову. Втім, запевняє, головне не перемога, а участь. Радіє, що у такі важкі часи в Україні проходять спортивні змагання.
Сейчас война.
Зараз війна, змагань проходить мало, тому я використовую будь-яку можливість, що є, потренувати себе та показати молоді приклад до занять спортом.
Серед учасників турніру й колишні депутати. Такі силові вправи, пояснюють, допомагають підтримати форму.
Я уже
Я вже вдруге тут виступаю. Цікаві бої роблять і гарну організацію турніру забезпечують.
Олександр Українець з Павлограда на SIKARIO Fight Show п'ять вперше. Розповідає, із задоволенням приїде ще.
Професіональні поєдинки завжди були більш цікавими. Публіка, шоу, люди, підтримка.
Окрім нагород, отриманих у важких двобоях, організатори підготували й приємні подарунки всім учасникам.
Максим Дуба.
Максим Дубас підготував ексклюзивний подарунок – новенькі боксерські рукавички «Рівал». Кожен, хто займається боксом, знає, які вони круті, і кожен про них мріє.
Поздравляю.
А серед глядачів розіграли два щасливих квитки. Переможницею лотереї стала Ольга Онуфрієва. Вона отримала спортивний костюм.
Я смотрю, я вболіваю і вболіваю за Сікаріо. Вот.
Другий приз дістався Віталію Миколайовичу Дорофеєву. Він прийшов вболівати за своїх вихованців.
Це дуже хороший бокс, була дуже добра вольова підготовка.
Такий турнір вже традиційний серед боксерів та кікбоксерів. Найвидовищніші моменти боїв SIKARIO Fight Show п'ять можна переглянути у соцмережах та на всіх платформах SIKARIO UNION.